Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді фонарь від Skoda Octavia A сім, кузов універсал. Це у нас версія без L E D на кузов Dorestyle. Так він виглядає. Зараз його переверну і оглянемо задню проводку і оригінальні надписи, на що треба звертати увагу при покупці. От що видите на картинці, це все від оригінала. Якщо на задньому частині буде написано Made in Taiwan або Depo, це означає, що фонарь не оригінальний. На оригінальному фонарі мають бути надпис Варок. Тримається він на таких штирях і на двох гвинтах, який розкру... треба розкрутити після того, як зняли накладку, дану накладку. Він просто відщолкується, тримається от на таких защолках. Легше його знімати спеціальним інструментом, який присутній у всіх машинах ВАГ у багажнику. Далі нам треба два винта відкрутити, який держить фонарь. І потім можемо його повністю зняти. Щоб поміняти лампочки. От тут розположені два винта, що треба розкрутити торксом Т тридцять. От такий у нас штекер. Далі я вам хочу показати, як поміняти любу лампочку. Просто крутимо його і винімаємо. Міняємо і ставимо його обратно. Ставимо і крутимо. Можемо, наприклад, так же само знімається. Крутимо, винімаємо, поміняли і ставимо обратно. Все дуже просто.